Всім привіт! Сьогодні знов сходила по додатку Too Good To Go за коробкою з їдою. Це був готель. І там закінчився сніданок. І то, що мені забрали, це така коробочка невеличка за 3,50. Я вам так скажу, я розчарована, можна було би більше покласти. Що ми маємо за 3,50? Два круасанчики, дві таких слойоні булочки трошечки з шоколадом. Далі маємо три чуроса і таких два бутерброда. Два бутерброда. У бутербродах у нас є курочка, яєчко і бекон. За 3,50 маловато, я вам так скажу. Хоча на додатку Too Good To Go рейтинг був хороший, 4,2. Тож треба пробувати. Пишіть в коментарях, яка була у вас практика і що ви отримали через додаток Too Good To Go.